Університет обдарованої дитини знову об'єднує талановитих. Майстер-класи з малювання та виготовлення виробів з паперу. Саме так продовжилися цікаві канікули двадцять двадцять п'ять від Університету обдарованої дитини у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Такі заняття стали справжнім святом творчості для дітей, які з радістю занурилися у світ кольорів, форм та фантазій.
Я робив сьогодні жабку. Вона дуже класно получалась. Чесно, мені дещо не вдавалось, дещо допомагали, але все ж таки вийшло. І ось тепер в мене вже є пострибунчик. Цю жабку я назву Арме. Його прізвище Прайтовик.
Цьогорічний майстер-клас виробів з паперу став справжнім відкриттям для дітей. Вони не просто вирізали фігури, вони творили власний маленький світ. З паперу з'являлися об'ємні тваринки і улюбленцями серед учасників стали жабки, які вміють стрибати. Своїми враженнями від майстер-класу поділилась Юстина.
Я жабку робила з допомогою. Е, допомагала мені одна дівчинка, яка е, <clears throat> була у мене в цьому. Е, на, ну, в школі там проходили курс, ну не курс, а як ну, практику. Е, і вона мені допомогла. І трошки я запиталася та, що зробила, і таке.
Софія вважає, що така участь допомагає краще зрозуміти нове.
Я робила таку от шапку. Мені допомагали, ми її складали, ну, згинали, е, отаку от згинали, купа разів згинали, отак от, цей. І так багато разів.
Не менш творчим стало заняття з малювання. За кольоровими плямами і мазками відкривалася історія. Хтось малював персонажів з улюбленої гри «Майнкрафт», хтось квітучі дерева, хтось свій дім чи домашнього улюбленця. Тут не було жодного правильно чи неправильно. Була свобода, кольори і підтримка. Кожен малюнок – це не просто вправа, а спосіб розповісти про себе. На обох заняттях з дітьми працювали студенти-волонтери з різних факультетів університету. Вони не лише допомагали, а й надихали дітей, щиро захоплювалися їхніми роботами, запитували про малюнки, показували, як скласти складну деталь чи вміло домалювати задумане. Це була командна робота і для дітей, і для волонтерів. Студентка другого курсу, волонтерка університету обдарованої дитини Світлана вважає, що це чудовий шанс поєднати навчання з реальним досвідом.
Дітей стало більше, насправді. Е, Ми були в старшій групі і ми робили е, лебедя. І насправді зараз набагато стало цікавіше, було більше волонтерів, доєдналися до цієї УДО.
І були більше зараз цікавіші заняття проводять.
Вже не вперше до програми літніх канікул долучається викладачка педагогіки та психології Івано-Франківського фахового коледжу Тетяна Клубочкіна.
Цього року наші студенти коледжу також беруть участь і теж є частинкою великої уодівської родини. Я бачу блиск в очах наших студентів, я бачу їхнє зацікавлення. І це в першу чергу, звичайно, що цікаве змістовне проводження часу. Університет обдарованої дитини гостинно запрошує усіх школярів, і ми пропонуємо цього року такі гуртки, як «Умілі ручки», школа цікавих, цікавої математики, мовна екологія, також різні спортивні ігри.
Студентка дошкільного відділення Ірина Пастух ділиться, що участь у проєкті стала для неї корисною практикою.
Е, Такі заходи важливо проводити для дітей, адже е, я, як майбутній вихователь, е, дуже цікавлюся такими заняттями і заходами для дітей. Е, Ми вчимося правильно показувати дітям, як робити аплікації. І я вважаю, що головне не просто сказати дитині е, «Ру- зроби аплікації», а й прищепити цю любов.
До слова, університет обдарованої дитини, заснований у дві тисячі сімнадцятому році, є унікальним освітнім простором, що сприяє всебічному розвитку дітей. Програма «Цікаві канікули» щороку об'єднує талановитих школярів, надаючи їм можливість розкрити свої здібності, спробувати себе в різних сферах та отримати нові знання у дружній та підтримуючій атмосфері. Богдана Барчук, Вікторія Мельничук. Спеціально для Stefanyk-TV.